Для оздоровчої кампанії 2013 виконкомом Калуської міської ради було затверджено склад Координаційної ради з питань організації та проведення літнього відпочинку і оздоровлення дітей та молоді міста. Персональна відповідальність за оздоровлення дітей покладена на управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, управління освіти та службу у справах дітей. Станом на середину липня оздоровлено 563 дитини, забезпечено відпочинком 2451 дитина з 7244 усіх дітей Калуша від 7 до 16 років.
Ну, питання розмежування, воно трошки було раніше. Це по <clears throat> наказу Міністерства у справах сім'ї, дітей, молоді та спорту. Чому розділили? Тому що в гонці за високим відсотком дітей, які були бувають залучені до відпочинку і оздоровлення, ну, зрозуміло, що на місцях, в районах, в містах пішло, ну, якби, виконання цих високих відсотків, високих завдань, які стоять перед нами зі сторони державних структур. І зрозуміло, що всі зрозуміли, що цей відсоток можна нагнати тільки за рахунок пришкільних таборів. Що таке пришкільні табори в умовах міста Калуша і в умовах Франківська, Коломиї, Києва і так далі? Це ми так називали його про себе асфальтний відпочинок. І тому міністерство пішло такий реверанс, зробило і визначило, що організований відпочинок – це є 14 днів в умовах одноразового хоча б гарячого харчування, а оздоровлення – це повноцінне оздоровлення в стаціонарних таборах, ну, колишніх так називаємих піонерських таборах. І тому вони розділили. Відповідно від цього ставляться і завдання. На сьогоднішній день, згідно указу президента, постанови Кабміну, наказу міністерства нашого, таких дітей в нашій державі має бути залучено до відпочинку і оздоровлення 70% від дітей, які підпадають під оздоровлення. Діти, які підпадають під оздоровлення згідно указу президента і постанови Кабміну, це діти від 7 до 16 років. Згідно статистичних даних, відповідно до статистичного управління нашого Калуського, таких дітей у нас 7280 дітей. Ну, не тяжко порахувати, що становить цифра відповідно до указу президента і постанови Кабміну, така цифра у нас становить 5022 дитини. Відповідно цього, Координаційна рада, яку очолює Галина Василівна Романко, ну, стоїть задача нам стремитися виконати завдання, поставлене щодо указу президента. Станом на сьогоднішній день таких дітей у нас залучено до організованого відпочинку через управління освіти 2451 дитина, що становить 34%.
Ну, оздоровча кампанія продовжується до 1 вересня, ще є час. Максимально ми будемо стремитися, звісно, її, якби, ці відсотки підігнати. Але зрозуміло, вже і тепер і нам зрозуміло, що про ніяких 70% ми не говоримо. Хоча той же указ, та же постанова Кабміну говорить про те, що із тих 70, які будуть залучені, 40% це мають діти, які будуть пройти оздоровлення. Тобто із тих 70% 40% держава перед нами ставить задачу, щоб вони оздоровлювалися в стаціонарних таборах. Оце зрозуміло, що там дуже тяжко буде виконати. Чому? Тому що для порівняння, я вже вам казав і зараз повторюю, що навіть в нашій області стаціонарні табори разом із санаторіями діточими можуть прийняти десь порядка до 20 тисяч дітей по області. Ну, літо, якщо у нас 19 адміністративних одиниць в нашій області, то поділіть 20 тисяч на 19, то виходить, як максимум по тисячі дітей з кожного міста і району можуть прийняти наші табори. Але це не про те йде мова. Мова йде навіть про кошти, які треба виділити для того, щоб забезпечити дітей стаціонарним оздоровленням. Сьогодні по області у нас середня вартість путівки такої становить десь в межах від 2800 до 3200. Ну, в залежності від комфортабельності табору, від тих умов, які він може надати нам. Ну, то порахуйте, скільки би нам треба було в бюджеті грошей для того, щоб забезпечити отих 40%, ну, ту тисячу, будемо так говорити, дітей. І тому маємо те, що маємо, а маємо те, що держава в першу чергу ставить задачу оздоровлювати дітей, сприяти в оздоровленні дітей соціально незахищених категорій, це в першу чергу діти-сироти під опікою. Таких у нас дітей 56. І практично ми на сьогоднішній день спільно разом з службою справи дітей, з управлінням освіти, ми практично виконали. Наші діти, ті, що саме вразливо ми рахуємо, до якої вони відносяться, вони у нас відпочили іменно в стаціонарних таборах. Починаючи від Артеку, Молодої гвардії, Скадовськ і по області. Це Вістова, це Городенка, село Михальче на Дністрі, Коломийський район, Слобода, село, ну, якби табір, який знаходиться в тому селі, і Вигодівка, Долинський район. Ну і тепер стоїть питання щодо оздоровлення, а що інші соціально вразливі категорії дітей мають робити. Тобто ми в порядку чергу поступлення заяв від таких батьків, від батьків такої категорії, ми, звичайно, намагаємося оздоровити. На сьогоднішній день область нам предоставила 61 путівку, і плюс от буквально сьогодні мені позвонили, що ще 8 путівок додають. Тобто ми можемо в стаціонарних таборах соціально незахищеної категорії ще оздоровити, ну, якби додатково ще 8. Тобто 61 дитину ми вже набрали, і ті діти вже поїхали.
Ну, маємо от такий варіант. Зрозуміло, що левову частину щодо стаціонарних таборів, оздоровлення дітей в стаціонарних таборах, це нам надає і виручає нас підприємства наші, які розуміють ситуацію, і фонд соціального страхування, який <clears throat> відшкодовує певну частину коштів на оздоровлення дітей. Звичайно, у нас, я, користуючись можливістю, звісно ж, дякую і підприємству «Лукор», і «Карпатнафтохіму», і «Ені», і «Вінісіну», ті, які розуміють ситуацію і йдуть на зустріч і приймають участь в оздоровчій кампанії 2013 року. Є у нас така вид організації відпочинку дітей через громадські організації, молодіжні громадські організації, через спортивні школи. Бюджет по мірі можливості виділяє певні кошти. На сьогоднішній день таких коштів у нас тільки через управління молоді і спорту передбачено 122 тисячі. Із них 40 тисяч при сприянні міського голови нам поступило від спонсорів. І, відповідно, ці кошти ми використовуємо і даємо можливість громадським організаціям, це «Молодий рух», Спілка української молоді, греко-католицька молодь, Українська православна молодь. Ми їм виділяємо частинку коштів, відповідно, ту необхідну загальну кількість коштів, які їм потрібна для проведення наметових таборів або заміських. Вони знаходять через спонсорів, через батьківську доплату, але спільно разом ми намагаємося цю оздоровчу кампанію проводити в місті Калуш. Хотілося б, звісно ж, більше мати можливості, але на сьогоднішній день то фінансування, яке передбачено і в бюджеті, а це на загал становить 305 тисяч, тобто 200 тисяч це з освіти, через освіту, яка організувала ті так називаємо пришкільні табори.
Цьогоріч більша кількість батьків звернулася в управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту, щоб оздоровити своїх дітей. Але, звісно, існує черговість та пріоритети для певних категорій, і не всі зможуть оздоровитися.
Активізувалося <clears throat> цього року більше активізувалися батьки, йдуть до нас через засоби масової інформації, ми вже повідомляємо про те, що проводиться така оздоровча кампанія. Йдуть, звичайно, у нас є журнал, ми приймаємо від кожного батька, який приходить до нас, заяви, і в порядку черги, і в порядку, визначеному державою щодо першочерговості забезпечення дітей на оздоровлення, ми по мірі можливості надаємо можливість такого дітей відправити. Надаємо консультації, яким чином можна зробити, щоб оздоровити дитину, чиї батьки є платниками фонду соціального страхування. Вони їдуть в табір, купляють путівку, фонд соціального страхування відшкодовує ту певну кількість грошей, які вони там визначили для себе. Тоді батьки звертаються до <clears throat> керівників своїх підприємств, на базі яких вони працюють. Ну і вже спільними зусиллями через профспілку, через керівництво установи або організації діти таки їдуть на оздоровлення. Ну, із тих заяв, із тих Ну, хто має бажання відправити дітей, на сьогоднішній день відсоток становить десь 1 до 10. У нас двері відкриті для наших батьків, нашого міста. Приходьте, будь ласка, пишіть заяву. Але вимога буде однакова як минулі роки, так і в наступному році. В першу чергу це ми будемо забезпечити оздоровленням дітей з самих вразливих категорій. Це в першу чергу опіку, діти під опікою, сироти, малозабезпечені, багатодітні і потім всі решти.
Вже традиційно щорічно міський голова Ігор Насалик організовує відпочинок для команд переможців шкільного КВН. Крім своїх власних коштів, мер залучає інших спонсорів до оздоровлення дітей.
Як обіцяв міський голова, що 6 команд, які були фіналістами міського чемпіонату, поїдуть на відпочинок в Очаків. Чому в Очаків? Тому що місто Очаків, в якому розташована військова морська частина, з якою у нас є співпраця, і ми є шефами тої організації, підшефної частини. Вони нам надають допомогу через їхню домовленість із базою відпочинком Ольвія. На базі тої бази ми будемо оздоровлювати їх. Дві команди поїдуть за кошти бюджету, 4 команди за кошти міського голови, особисті кошти. Ну так, для інформації, щоб ви знали, що на сьогоднішній день вартість перебування на тій базі в добу, проживання плюс харчування коштує 155 гривень. Якщо наші діти будуть там оздоровлюватися 10 днів, то не тяжко порахувати, скільки обійдеться бюджету міста Калуша перебування одної дитини там, ну і відповідно міському голові, який за свої кошти відправляє так само 4 команди. Загальна кількість делегацій, яка поїде на відпочинок, <clears throat> буде становити 73-74 чоловіка. Із них 60 дітей кавенівців, 12 вчителів, які готували ці команди, традиційно це вже так є. Ну і, напевно, хтось проїде супроводжуючий і медсестра дорогу. Ну так, загальні видатки, я вже так плюс-мінус підраховував, десь буде становити десь порядка 160 тисяч. Що туди входить? Ну, в першу чергу, це оплата за проживання, харчування там, автобус, який, а то не один, а два, який буде довозити до Тернополя, звідки будуть рушати вже через желізну колію. Ну і плюс проїзд від Тернополя до Миколаєва і зворотня. Правда, єдине, що очаківці молодці моряки, <clears throat> як завжди, пішли нам на зустріч, і від Миколаєва до Очакова вони будуть, надають свою послугу і будуть перевозити наших дітей. Як з Миколаєва до Очакова, потім з Очакова до Миколаєва. Пообіцяли вони нам, що наші діти не просто там будуть сидіти до гори пупцем загоряти, але ще й організують нам такі певні поїздки, екскурсії щодо як відвідання самої частини військової, а там є на що подивитися, так і на своїх катерах будуть вивозити дітей на косу, ну і прогулянки по морю.
Ну і є домовленість про те, що або це буде екскурсія або в сам Миколаїв, або в Одесу в зоопарк. Ну, це вже по ходу там будуть орієнтуватися, що це буде коштувати. Визначені сроки проведення цієї кампанії. Тобто 12-го, по ідеї, якщо от зараз мені дадуть підтвердження з області, з обласного, з вокзалу Івано-Франківського железнодорожного, якщо дають нам ці квитки, то 12-го виїжджають діти, 13-го вони там, до 22-го і 22-го або 23-го ми виїжджаємо назад.
За використання бюджетних коштів на оздоровлення дітей соціально незахищених категорій сімей, а саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей та молоді з функціональними обмеженнями, дітей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей, дітей працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків, у тому числі талановитих та обдарованих дітей, відповідає служба у справах дітей.
Служба у справах дітей відповідає в основному, скажімо, координує десь роботу з питань оздоровлення дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У цьому році є 56 дітей цієї категорії, які входять в число оздоровлення, тобто від 7 до 16 років. Станом на сьогоднішній день оздоровлено 48 таких дітей із 56. На майбутнє думаємо, що оздоровлення цієї категорії дітей буде 100%. Оздоровча кампанія ще триває і у планах є оздоровити дітей у стаціонарних таборах. Більшість дітей із цієї категорії оздоровлювалися в стаціонарних таборах. Це і в Артеку 8 дітей, Молодій гвардії 3 дітей, Перлина Прикарпаття 5 дітей, Перлина Придністров'я 7 дітей і у Лімниці також 7 дітей. Є діти серед цієї категорії, які перебували ще на організованому відпочинку у пришкільних таборах. Таких є із цієї 48 34 дітей. Тобто діти перебували і в організованому відпочинку, і ще, крім того, в стаціонарних таборах закон цього не заперечує. На майбутнє думаємо, що ще будуть путівки до кінця оздоровчої кампанії в Артек, і Молоду гвардію, і інші стаціонарні табори області, де діти 100% цієї категорії будуть оздоровлюватися. Хочу додати, що мене як начальника служби турбує ще питання оздоровлення дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах і перебувають в такому статусі на обліку служби. Серед таких дітей в нас на обліку перебуває 39, і 20 з них Перебувають у такому віці, що мали б можливість оздоровитися. Однак з такими категоріями дуже складно. 13 дітей оздоровилися в пришкільних таборах. Ще семеро дітей ми будемо працювати якимось чином, тому що вговорювати батьків – це категорія дітей, які не мають відповідного статусу, але батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків. Вони не мають статус малозабезпеченої сім'ї, тому відповідно до чинного законодавства таких дітей відправити в стаціонарний табір дуже складно, тому що потрібно всі довідки. Діти таких довідок не мають, допомагаємо їм разом з соціальними працівниками ці довідки витребовувати. Ну і більшість з цієї категорії дітей просто принципово не хочуть оздоровлюватись, їм краще на вулиці. Ну, з цією категорією нам найскладніше працювати, але більше 50% оздоровлено.
До оздоровчої кампанії залучена і міська дитяча поліклініка, яка скеровує на оздоровлення дітей, які перебувають на диспансерному обліку.
Один із важливих методів оздоровлення дітей – це є санаторно-курортне оздоровлення. Це тих дітей, які перебувають суто на диспансерному обліку в того чи іншого вузького спеціаліста в дитячій поліклініці. Санаторно-курортне оздоровлення проводиться впродовж року. І в січні місяці, і в грудні місяці. На жаль, батьки більше хочуть, звичайно, отримувати путівки в літній період, але в цей час дуже мало путівок приходить. Але впродовж року ми отримуємо путівки кожного місяця по тих чи інших нозологіях. Є спеціалізовані санаторії по ортопедичній патології, по гастроентерологічній. По багатьох патологіях є спеціалізовані санаторії, де діти можуть оздоровлюватися. Є, звичайно, і протипокази до санаторного курортного оздоровлення, такі як епілепсія із епілептичними приступами, це онкозахворювання, це <clears throat> діти, які перебували в контакті з інфекційними <clears throat> захворюваннями впродовж 21 дня. Це всі захворювання в гострому періоді. Значить, ця категорія дітей, звичайно, не підпадає під санаторно-курортне оздоровлення. Часто батьки звертаються за путівками матері й дитини. <clears throat> Хочу сказати, що єдиний санаторій, який приймає дитину і батьків, це санаторій Хаджибей, який розміщений і в місті Одесі, де лікуються діти з дитячим церебральним паралічем. І ще один санаторій є, це санаторій Чкалова, так само в Одесі, де оздоровлюються діти, які <clears throat> постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, звичайно, мама, якщо має посвідчення теж постраждалої від ЧАЕС, це той санаторій, який приймає саме цю категорію дітей. Більше до нас путівок матері й дитини не приходить. В Хаджибей в цьому році була тільки одна путівка, де поїхала із міста Калуша мати з дитиною на оздоровлення. В основному це путівки суто для дітей. І, звичайно, є обмеження віку до <clears throat> санаторно-курортного лікування. Це діти в основному від 6 до 14 років, які оздоровлюються в санаторіях. За даними за півріччя, до нас в цьому першому півріччі прийшло 44 путівки в республіканські санаторії і 141 путівка в місцеві санаторії. І саме ці діти якраз і оздоровилися, така кількість. Трошки більше, ніж в першому півріччі минулого року. Це було 44 проти 38 і 141 проти 129. Це невелика кількість, але все-таки більше ми цього року оздоровили дітей як в республіканських санаторіях, так і в місцевих санаторіях.
Звичайно, і тут існує певна черговість подання заяв батьками хворих дітей на оздоровлення.
Обов'язково батьки повинні написати заяву на ім'я голови комісії про те, що вони бажають оздоровити свою дитину. Значить, є в нас диспансерна група, звичайно, якщо охопити місто Калуш і Калуський район, приблизно 5,5 тисяч дітей підпадає під оздоровлення, під санаторно-курортне оздоровлення. Таку кількість дітей щорічно, звичайно, ми оздоровити не можемо. Коли в рік до нас приходить до 300 путівок, це, звичайно, не та кількість, яку би ми хотіли, звичайно. Але ми стараємося по заявах оздоровити дітей так, як батьки писали заяви, відповідно до у нас заведений зошит, і відповідно до порядку черги ми стараємося давати путівки. Звичайно, є категорія дітей, які підпадають під першочерговість видачі. Зокрема, діти-інваліди, багатодітні сім'ї, діти-чорнобильці. І, значить, дану категорію ми стараємося в першу чергу оздоровити. Так, цього року, за перше півріччя поточного року, ми оздоровили 23 дітей-інвалідів проти 15 за аналогічний період минулого року. Тобто, в першу чергу ми стараємося дітей-інвалідів оздоровити. Це якщо дитина-інвалід, ми стараємося оздоровити першочергово. Ну, якщо батьки пишуть і бажають оздоровити тільки в літній період, звичайно, що потрібно чекати, напевне, ну, так, в нас 2 роки хоча б.
Якщо в літній період. Тому що в літній період у нас приходить мало путівок. От, скажімо, в санаторій Ясень в липні місяці прийшло тільки 15 путівок, а бажаючих 150. Ну, оздоровити таку кількість ми просто не в змозі. Тому я кажу, є черговість, і потім по черговості ми самі оздоровлюємо дітей. Ми дзвонимо, питаємося батьків, якщо вони написали заяву, чи бажаєте ви оздоровити в жовтні, в листопаді. Адже є діагноз дитини, є профільний санаторій. І так само в санаторіях проводяться, до речі, і навчання. Так що школу вони там так само відвідують, як відвідують в нас тут в місті Калуші. Ну, але батьки інколи відказуються. Якщо відказуються, ми, звичайно, <clears throat> беремо відмови цих і теж заводимо ту документацію, і, відповідно, ті відмови теж у нас є. У нас є журнали на даний час порядка до 500 дітей у нас стоїть на обліку.
Тривалість оздоровлення дітей, що перебувають на диспансерному обліку, варіюється практично в тих самих межах, що і для решти.
В основному це 21 день. 21 день на протязі цього часу діти відповідно до захворювання оздоровлюються в тому чи іншому санаторії. І ще хочу наголосити, що путівки до нас в дитячу поліклініку як республіканські санаторії, так і в місцеві санаторії приходять безкоштовні. Безкоштовні. Можливо, потрібно батькам заплатити благодійний внесок в той чи інший санаторій, якщо вони там пишуть, але це безпосередньо батьки платять в тому чи іншому санаторії. До нас путівки приходять безкоштовно.
Щорічно до оздоровчої кампанії долучається і фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Кожного року до літнього оздоровлення дітей долучається фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. В цьому році ми плануємо оздоровити 580 дітей, батьки, які працюють на підприємствах і установах міста Калуша та Калуського району. З них 96 путівок мали вже можливість оздоровити своїх дітей працівники бюджетної сфери. Це в основному вчителі, лікарі. Вони мали можливість звернутися в свої організації із заявками і отримати дитячі путівки з батьківською доплатою 10% вартості путівок. Крім того, згідно постанови правління Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності номер 5 від 5 березня 2013 року затверджено граничні норми витрат на харчування, лікування та культурне обслуговування дітей, застрахованих осіб в дитячих закладах оздоровлення. Це складає 42 гривні на один день на одну дитину.
Такі підприємства, як «Карпатнафтохім», «Лукор», ТЕЦ, «Вінісін» та ряд інших підприємців та малих підприємств, отримавши часткове фінансування Фонду соціального страхування та залучивши кошти роботодавців, профспілок, вони мали змогу ще оздоровити своїх дітей і до кінця оздоровчої зміни плануємо оздоровити 484 дитини. В основному оздоровлення дітей проходить в таборах нашого Прикарпаття. Це Дружба, Сокіл, Едельвейс, Лімниця, Смерічка. Тривалість оздоровчої зміни триває 18 днів у Дружбі і всіх інших таборах 21 день. Найбільшим попитом користується серед наших дітей Калущини – це табір «Дружба». На сьогоднішній день ми вже оздоровили 404 дитини. В цьому році ми оздоровили більше дітей, в тому році ми оздоровили 407 дітей, а в цьому році плануємо оздоровити 580 дітей. Оздоровча кампанія у нас почалася 27 травня, це були перші заїзди. Перший заїзд це прийняв табір «Дружба». І остання зміна, п'ятий заїзд, також у «Дружбі» буде. 30 серпня закінчується оздоровча кампанія в наших таборах.
Звісно, більшість дітей відпочивала у пришкільних таборах, де для них організовувались екскурсії, спортивні змагання та інші ігри та заняття. Більше пощастило тим, хто перебував у таборах у різних куточках нашої області. Але найяскравіші враження у тих, хто оздоровився у Міжнародному дитячому центрі «Артек» у Криму та Українському дитячому центрі «Молода гвардія» в Одесі.
Я поїхала в лагер в табір «Артек», була в таборі Лазурному. Мені там сподобалося, ми були на екскурсіях, були всякі змагання, там смачно готували, були дуже добрі вожаті. Нас водили в музеї всякі. Ми поїхали, були в морський табір, там був музей, нас туди водили. Були в дельфінарії «Акваторія», на катері каталися. Сподобалося найбільше змагання, концерти, на яких ми виступали.
Я був у таборі «Молода гвардія», що знаходиться в Одесі. Ну, мені там дуже сподобалось. Перед цим я був в таборі «Артек», але «Молодій гвардії» мені не сподобалось чомусь більше. Там нас водили, я був у Прибережному, нас водили там в різні музеї, ніби, що знаходилися в різних ніби таборах, там ніби був Зоряний, Прибережний і Сонячний. Я був у Прибережному, ну, то в Зоряний водили і в Сонячний, там в різні музеї, на різні екскурсії.
Більше з Артеку сподобалось, тому що були добріші набагато вожаті, ну, якісь ліпші. Ну, друзів я знайшов теж багато дуже, з ними дотепер спілкуємось, переписуємося, говоримо по скайпі, а в Артеку такого не було. Я там в Артеку, може, я ще тоді просто був що менший.
Я приїхав із лагеря «Прикарпатські зорі», що є в селі Слобода Коломийської області. Я там був перший раз, мені там сподобалося, годували там добре, дуже гарні екскурсії були, добрі вожаті. Ну, я би хотів в якийсь інший попробувати лагер ще поїхати. Ну, найбільше цікаво це було екскурсії і змагання.
Отже, оздоровча кампанія триває, хоча минає останній місяць літа. Одні діти уже повернулися засмаглі, повні вражень, інші у передчуттях цікавого відпочинку, а решта матимуть можливість відпочити наступного року. Сподіватимемося, ще у більшій кількості.